Це перед нами є дозування і просіювання борошна. Для тістомісів буде розроблено всі рецептурки згідно дозування борошна. І людина тільки буде натискати цими кнопочками, який її номер рецепту. Згідно дозування борошна будуть рецепти. Тобто, якщо є F1, в мене тут є по замовченню 23 кг. Вона натискає старт і синю кнопку, і тоді процес іде закачування борошна і просівання. Закінчується. Ми натискаємо зелену кнопочку, де ми маємо, запускаємо їжу, під'їзну їжу борошна. В цій ділянці ми маємо уловлювач металомагнітних домішок і борошно, яке йде із силосів по трубопроводах, проходить через металоуловлювачі і через сито. Потім піднімається по цих трубах і переходить нам у силосну, ну, дозатор борошна просіювач.
Дивіться, а як зачасто і хто чистить?
Механік чистить.
Так.
І в кінці зміни.
Кожної зміни вичищається.
Міс для печива, для тістових заготовок печива заформовується саме тісто, є під'їзний чан, для чайника візочок, яким вони далі транспортують для відсадочної машини або формування вручну. Це вже залежить від призначення.
Кожне тісто замішується на іншій машині, так? Тістоміс?
Так, тут печиво, в цьому тістомісі круасани, піца. Тістоміс, маючи замішані тістові заготовки, заходить в цех виробництва. У нас існує декілька ліній і декілька цехів. Це екструдер, який подається тісто на лінію для слоєних виробів і також можливо подавати зі столу для здоби. Тобто це є стойка і здобне тісто ми можемо формувати на цій лінії. Ці три розкатки, вони є для слоєного тіста, тобто на круасани і всі листково-дріжджові і бездріжджові вироби. Згідно своїх формувань, воно у нас розподіляється по цехах далі. Тобто є формування круасанів, далі йдуть листкові вироби, дріжджові, бездріжджові і по печиву.
А от коли заміс зробили, скільки воно відпочиває?
А дивіться, у нас військове печиво немає, у нас є такі вироби. У нас є розкатки до холодильника і після холодильника. Тобто ми спочатку ламінуємо тісто, розділене тісто, ламінуємо, вкатуємо маргарин. Проходить процес ламінації, і згідно технології 35 хвилин воно додержується в холодильнику.
Холодильник.
Холодильник. І людина по тому, по черговості, ми замовили ще інші холодильник, але по черговості вони ставимо різні холодильники, Ми забираємо на розкатку. Тут у нас є дві розкатки, які працюють на розкатку на лінії для розкатку. Тісто, яке подається на лінію для обробки, попадає через діжу-перевертач на екструдер. Звідси ми отримуємо тістову заготовку відповідної товщини, закладаємо, йде укладка маргарину для ламінування. Тут, в цьому місці у нас проходить складування, накривання тістових заготовок. Це є сателіти, які перебивають нашу тістову заготовку і надають нам певної товщини, потрібної для шарування. В цьому місці воно під'їжджає по лінії, як тут, в цьому місці у нас проходить процес ламінації, накладання, шарування маргарину. По лінії далі тісто рухається до ще одного сателіта, який нам з ламінації перебиває знов до певної товщини тіста. Менше поступово ми переходимо на поперечну розкатку. З поперечної розкатки ми переходимо на фінальну розкатку тіста. Тобто через калібратор тістова заготовка проходить, видає нам фінальну заготовку. З тістових заготовок стоять ножі для обрізків. Відкиди у нас є
Тобто воно має бути як квадрат, так?
Так, це є тістове полотно, яке заповнюється по 60 сантиметрів.
Як правило, скільки?
Все залежить від виробу і мінімальна наша товщина тіста у нас є 1,5 мм. На даному етапі ми бачимо процес формування готового напівфабрикату, який називається білочка. Формується тістова заготовка. Було розрізано різаками тістове полотно, яке пройшло процес парування на вазі і відважування. А зараз ми можемо побачити, як формується тістова заготовка згідно його виробу і декору. Далі наші тістові заготовки перескладаються на вагонетку, яка прослідує у нас на висільну шафу і подальше випікання, начинку і декорування. В цьому приміщенні ми бачили розташування наших висільних шаф. Їх є у нас три, місткістю по 8 вагонів в кожній. На даний момент маємо дві пічки, і наші тістові заготовки після висільної шафи по потребах проходять в першу і другу піч. Наша менша піч — це для наших тестових виробництв, тобто для наших тестування. Продукт, який вийшов із печі, частково скидає температурний режим в пічному відділенні з подальшим охолодженням в кімнаті охолодження, в якій присутня зона вибивання напівфабрикатів і подальше їхнє наповнення. В даній зоні ми бачимо зона вибивання круасанів, напівфабрикатів, в іншій зоні слоєних виробів, мафінів, кексів. Зараз ми бачимо приклад охолодження бездріжджової напівфабрикату трубочки. Зараз я вам можу продемонструвати холодильні установки.
Вони у нас виведені всі на один екран і підписані. Тобто камера заморозки — це є шокова камера, які температурний режим ми можемо побачити, є 31 градус. Кімната пакування, тобто від 0 до 5 її температурний режим. Оце у нас є рампа відвантаження, у нас вона є також холодильна, плюс 4 максимум. І камера зберігання напівфабрикатів заморожених мінус 18. Виведене окремо, у нас є дві холодильні камери для зберігання сировини. Маємо готовий запакований виріб, одинарний круасан, на якому розміщується етикетка самоклеюча. Якщо звернути увагу, вона має поле, де можна ставити краще спожити до, і є маркування дати автоматом на упаковці. На етикетці вказано, що ми дату можемо знайти або на упаковці, або на етикетці.
З метою сертифікації та проведення випробувань звертайтесь у державне підприємство «Івано-Франківськ стандарт метрологія», місто Івано-Франківськ, вулиця Вовчинецька, 127.